В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлащук вітає вас. Сьогоднішня наша програма присвячена оренді землі. Зокрема, ви дізнаєтеся, як оренда землі врегульовується законом і на яких умовах відбувається, на що слід орієнтуватися при визначенні розміру орендної плати і як укладається договір про оренду земельної ділянки, яка відповідальність за несплату орендної плати, а також як розірвати або поновити договір оренди. А наша традиційна рубрика «Зверніть увагу» буде корисна тим, хто планує передати свою земельну ділянку у спадок родичам, які виїхали за кордон і змінили громадянство.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Переважна більшість сільськогосподарських земель в Україні розпайована. Соціологічні дослідження засвідчують, 90% власників здають свої земельні ділянки в оренду. В цілому це 17 мільйонів гектарів. Причина в тому, що більшість селян – власників землі, а понад 50% з них пенсійного віку, не в змозі самотужки дати раду своїм наділам. За даними Держкомзему, станом на 1 липня цього року власниками права на земельну ділянку укладено понад 5,5 мільйонів договорів оренди землі. Один з них – житель села Трипілля Київської області Володимир Дзюбенко. Чимало років працював у колгоспі. Отримавши земельний пай, а надалі ділянку в натурі, вирішив – самотужки обробляти землю сил бракує і віддав її в оренду. Спадкоємцю колишнього колгоспу свою землю не довірив, уклав договір з фермером.
У мене друг фермер організував фермерство і збирає землю. Я вирішив йому віддати. Гарантійно він зерном дає, допомагає технікою і всім остальним.
Фермер Петро Новохатько колись сам керував колгоспом, вирішив розпрощатися із тодішньою системою ще на початку 90-х років. Однак на отриманих фермерських двох десятках гектарів дотримуватися агротехнологій доволі складно, а тому, коли з'явилася можливість збільшити площі власного господарства через оренду земельних ділянок, розпочав таку роботу.
Агітували не язиком, а руками. Розрахунок із орендодавцями – це для нас святе діло. От ми першу машину намолотили і зразу в двір веземо, і зразу люди вже знають, приходять. І не кінчилися ще жнива, а вже ми розрахувалися з ним.
Сусіди, друзі та родичі без вагань віддали свої земельні ділянки фермерській родині Новохатько. На той час таке рішення односельці сприймали неоднозначно. Піти з великого господарства в мале – справа нова. Тепер у фермера 90 гектарів землі. З них 70 орендовані у 27 пайщиків.
Хоч новохатькам і вірили, що вони неодмінно сплачуватимуть орендну плату, та все ж на укладенні договору наполягали. Було складено типовий примірник, в якому визначали засади оренди земельної ділянки. Олексій Новохатько, а саме він перейняв батьківську справу, говорить, що за бажанням кожного індивідуально вносилися окремі статті. Скажімо, домовлялися виплачувати не товаром, а обробляти город.
Договір типовий. Ми брали примірник в районній держадміністрації, управління сільського господарства. Був стандартний цей договір, з ним питань не виникало ніколи. Умовами договору передбачено, що може бути натуральна плата у виді зерна замінена за домовленістю іншими видами послуг або іншим видом зерна, або грошима навіть. Питань на цю тему ніколи ні в кого не виникало. Договір враховує всі нюанси, тому вдосконалювати його потреби не було ніколи. Просто з-під комбайна даємо орендну плату, це дає змогу ще й певної економії, тому що не потрібно витрачатись на зберігання. Прямо люди забирають, привозимо у двір, розраховуємося і все.
Ефективна робота господарства – це своєчасні виплати орендних платежів людям. Про те, що їх не буде, навіть думки не виникає у тих, хто довірив свою землю новохатькам. Хоч загалом в Україні такі випадки трапляються, щоб запобігти їм, слід вносити відповідний пункт при укладенні договору, радить директор Департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Державного комітету України із земельних ресурсів Олександр Краснолуцький.
За несплату або несвоєчасну сплату орендної плати відповідно може нараховуватися пеня. Але це знову ж таки потрібно передбачати у договорі оренди земельної ділянки. Є відповідні форс-мажорні обставини, які можуть бути застосовані в договорі оренди землі. Це чи неврожайність, чи стихійне лихо, яке загубило врожай, чого орендар не отримав прибутку. Якщо десь було допущено несвоєчасна сплата або неповнота сплати орендної плати, то орендодавець для захисту своїх прав він може звернутися до суду і у судовому порядку зобов'язати орендаря виплатити як орендну плату, так і пеню.
Особливу увагу слід звернути на форму оплати. Часом орендарі намагаються визначити її в натуральній формі. Таким чином, орендодавці стають заручниками цінової кон'юнктури. Фахівці ж закликають прописувати форму оплати дуже чітко і натуральну форму прив'язувати до грошової. Директор Департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Державного комітету України із земельних ресурсів Олександр Краснолуцький радить особливу увагу звертати на кожну статтю договору оренди землі.
Якщо при укладанні договору оренди землі чи при їх реєстрації виникають певні сумніви щодо правильності укладання договору оренди землі, щодо певних пунктів, які зазначені в цьому договорі оренди, для того, щоб захистити власні права, звертайтеся до територіальних органів Держкомзему, які знаходяться в кожному районі, в кожній області.
І наші територіальні органи на безкоштовній основі нададуть вам консультацію, щоб ви змогли захистити свої конституційні права.
Договір оренди землі складається у письмовій формі, бажане і нотаріальне посвідчення, адже воно гарантуватиме законність і правомірність викладених у договорі положень. Усі договори обов'язково реєструються у Державному комітеті України із земельних ресурсів. Документ повинен визначати умови оренди землі, її термін, розмір, форму і строки орендної плати, умови розірвання та поновлення оренди. Зокрема, у договорі обов'язково потрібно вказати, які види діяльності на земельній ділянці орендарю дозволено, а які ні. Олександр Краснолуцький наголошує.
Основними пунктами, на які повинен звертати громадянин, це скільки коштів він хоче отримати і коли. Чи це виплата орендної плати повинна здійснюватися чи раз в рік, чи раз в півроку, чи щокварталу, вартість виплати орендної плати і можливість її проведення індексації. Тобто, якщо буде проходити інфляція, буде збільшуватися вартість сільгоспродукції, то відповідно переглянути можливість збільшення орендної плати, можливість розірвання договору оренди в майбутньому, можливість пролонгації договору.
Кожному, хто здає землю в оренду, слід пам'ятати, договір є юридичним документом між двома сторонами, який визначає права та обов'язки кожної з них. Тобто у випадку конфлікту або ж несумлінного виконання взятих на себе зобов'язань, держава в особі судових органів встане на захист орендодавця, тобто селянина, який вирішив здати в користування свою землю на умовах оренди. Оренда землі має укладатися на певний визначений період і передбачати орендну плату, яка сплачується орендарем землевласнику. Земельна ділянка може бути передана в оренду від 1 до 50 років. Хоча найчастіше землю беруть в користування на 5 років, а великі господарства прагнуть укласти договори щонайменше на 10 років.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще. Зверніть увагу.
Орендні відносини зазвичай породжують чимало питань. Свідченням цього є телефонні дзвінки, які отримує програма. Зараз розраховуємо на увагу тих, хто поїхав за кордон, змінив громадянство, але у спадщину отримав земельну ділянку. Слово директорові Департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Державного комітету України із земельних ресурсів Олександрові Краснолуцькому.
Якщо ж іноземний громадянин отримав в Україні у власність земельну ділянку сільськогосподарського призначення, то відповідно до законодавства він не може мати у власності таку земельну ділянку. Тому на протязі року з часу вступу його у права він зобов'язаний її продати, подарувати, обміняти або іншим способом відчужити цю земельну ділянку на підставі цивільно-правових угод.
Отже, зверніть увагу, якщо ви плануєте передати у спадок земельну ділянку своїм родичам, які виїхали за кордон, слід обов'язково попередити їх про особливості українського законодавства у цій сфері.
А саме, землю можна і втратити, коли вчасно не подумати про її власника із українським паспортом. Про земельну спадщину ми поговоримо в одній з наших подальших програм. А наступного понеділка ви дізнаєтеся, навіщо власникові земельної ділянки потрібен кадастровий номер.
Моя земля, моя власність.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проекту Державного комітету України із земельних ресурсів та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Слухайте нас у понеділок, 15 листопада о 7:20. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.